Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Пам'ятаєте, як Гордон до Нового року казав, що тридцятого грудня буде перемир'я, і Україна і Росія припин-, припинять вогонь. Пам'ятаєте? Цього не сталося. Але чому Гордон сказав про тридцяте грудня? Ніхто так не задумався. Пам'ятаєте, як була інформація, що до Нового року літак з е, президентського загону Путіна е, летів в Сполучені Штати Америки і два дні кружляв над Америкою, сідаючи в окремих аеропортах, перелітаючи з одного місця на місце. Пам'ятаєте, всі тоді задались питанням, ну всі це люди, які звикли думати, а чому літак з президентського загону Путіна літав в Сполучені Штати Америки перед Новим роком? Ну і пішла інформація про те, що начебто е- високі чиновники з уряду Росії літали на перемовини, переговори в Сполучені Штати Америки. Ну а зараз, буквально вчора, прийшла інформація, що Володимир Путін знову почуває себе недобре, він вже старий, він вже хворий, ну і плюс невдалі події в Сирії і е, в Курській області негативно вплинули на його здоров'я і психологічний стан. І я скажу вам те, що не каже ніхто. Цю інформацію я отримав буквально після Нового року, але, але почекав для того, щоб просто дещо уточнити і говорити вже напевне. Зараз я можу сказати напевне те, що сталося в Росії перед Новим роком. Перед Новим роком, приблизно двадцять восьмого грудня, в Росії відбулася нарада вищих урядовців уряду Російської Федерації і вищого генералітету Збройних сил Росії. На цій нараді один з генералів російської армії з пістолета вистрілив в президента Росії Путіна. Підкреслюю, на цій нараді один з російських генералів вистрілив з пістолета в президента Росії Путіна. Путін в важкому стані. Путін важко поранений і знаходиться в реанімації. На даний момент ця інформація на дев'яносто сім відсотків Підтверджується. Ви скажете, а хто ж виступав на Новий рік, а хто вчора на Різдво був у церкві? Звичайно, двійник. Справжній Путін поранений, важко поранений на нараді двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Поранений з пістолета російським генералом. Ось таку інформацію я довожу вам. Ця інформація дев'яносто сім відсотків майже вже підтверджена. Ця інформація ще один, од, ця інформація ще в одному моменті проходила в, на одному з західних каналів. Отак обережненько, обережненько, обережненько я сказав, да, сформулював свою думку. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую. До нової зустрічі.